Привіт, малята! Подивіться, хто це заховався у своєму будиночку. Це черепаха. Назвіть перший звук, який ви чуєте у слові черепаха. Вірно, це звук Ч. При промовлянні звука Ч губи округлені і злегка витягнуті вперед. Зуби не змикаються. Кінчик язика разом зі спинкою спочатку стикається з верхніми зубами, а потім між ними утворюється щілина. Пригадаємо, що це звук приголосний, твердий та глухий. А хто це за кущем сховався? Це ж цап. Який перший звук ви чуєте у слові цап? Перший звук у слові цап – ц. Промовте цей звук. Ц. При промовлянні звука ц губи в усмішці, зуби зближені, але не зімкнуті. Передня частина спинки язика спочатку стикається з верхніми зубами, а потім між ними утворюється щілина. Цей звук приголосний, твердий та глухий. Плесніть в долоні, коли почуєте слова зі звуком ц. Та тупніть ногою, якщо почуєте слова зі звуком ч. Чайник, пінцет, печиво, матрац, м'яч, цвіркун. А зараз хлопчик буде малювати на мольберті, а ми будемо називати, що зображено на аркуші. Що на аркуші? На аркуші коричневий цуцик. Повторіть.
Назвіть, що на аркуші. На аркуші червоне серце. Повторіть. Що на аркуші? Коричнева цибуля. Повторіть. Наступний малюнок. Червоне сонце. Повторіть. Що на аркуші? Коричнева цукерка. Повторіть. Що на аркуші? Червоний цуцик. Повторіть. Чудово! А в кінці заняття прослухайте чистомовку. Цегла, чапля, цирк, синичка, цвяхи, чобіт, цап, криничка, цуцик, чашка, цукор, качка, чек, цукерка, церква, тачка. Повторюйте за мною кожен рядок. Цегла, чапля, цирк, синичка. Цвяхи, чобіт, цап, криничка. Цуцик, чашка, цукор, качка, чек, цукерка, церква, тачка. А тепер промовте чистомовку самостійно за допомогою картинок.
Молодці, малята! Ви чудово впорались з усіма завданнями. До зустрічі у нових відео. Па-па!